Друзі, всім привіт! Серед усіх моїх хой найулюбленішою є хоя Ліза Аустраліс. На сьогодні це доволі дешева бюджетна хоя, але я її кохаю до нестями. Подивіться, яка вона мене красуня. Хоч і вигляд у неї зараз такий хворий, але ж які красиві листячка. Все почалося з того, що на початку весни всі хої тронулися в ріст, а Лізочка моя почала хворіти. Я дивлюся, кожного дня в неї відпадає по одному листячку. Ну, ось так. Є, є листячко, потім отак пожовкло і впало. І от зараз мацаю всі інші листочки, і всі інші листочки якісь зробилися такі м'якенькі, ну, кволі, справді кволі. Що я тільки вже не думала. Думаю, може підмерзла, може їй холодно. Я перевісила її в більш тепле місце, в світле місце. Ні, листячка все падають і падають. Ох, вирішила обрізати її, поживцювати її і у різні посадки спробувати її вкорінити. Бо, знаєте, я ладна втратити найдорожчу хою, тільки не свою Лізу. Я вирішила зробити її зріз, ну, ось тут, ось тут, ось так зріжу, поживцюю. Господи, допоможи мені. При роботі з хоями бажано надівати гумові рукавички, бо ось цей сік, який виділяється, він дуже-дуже отрутний. Але я буду дуже обережною, бо гумових перчаток я не люблю, я нічого не відчуваю в них. Мені краще, знаєте, ну, голими руками. Ось бачите, виділяється сік, і це є свідоцтвом того, що цей стовбурець іще живий. Тож зрізи я присиплю корицею, звичайною меленою корицею. Ось так. Трішечки обробила цей зріз, а цей просто ось так вмокнув корицю. Тепер оцей живець я хочу поділити іще навпіл. А і хочу, бачите, показати вам, ой, в неї навіть точка росту порушена, в неї тут нічого не росте, хоча іще взимку тут були молоденькі листячка. І, ну, от бачите, ох, Лізочка моя, Лізочка. Дивіться, я знов її розрізала навпіл, обробила зрізи корицею і тепер, щоб її в щось розмістити, тут, ну, виходить, як ви бачите, між вузля в неї дуже коротенькі, то мені прийдеться, ну, на оцьому зрізі зняти оцей лист, ну, бо ніяк я його, ніяк я його не розташую. Ну і на цьому також прийдеться зняти ось ці два листи, щоб визволити ось цю ніжку. З моєї Лізочки зрізано три е, листячка, бачите, також виділяється Оцей отрутний сік, який я також оброблю корицею. І на цьому зрізі також. Матусі у мене ось що залишилося. Ось так. Залишилося від матусі. Два зрізи я розташувала ось таку коробчонку із-під торту. Тут у мене заготовлений мох для того, щоб викладати обрізані тубери від дендробіуму, хочу кейків наростити. Значить, один зріз буду живцювати у мосі сфагнумі, це маківка. Ось так я її розташувала. А інший нижній зріз розташувала у кокосовому ґрунті. Це просто кокосовий ґрунт. Ось так. Зрізи підсохли, і а, я цей кокосовий ґрунт змочила трішечки, встромила сюди цей пагін обрізаний, у мох сфагнум інший, а потім подумала, подумала, зрізала іще і зробила ось таку посадочку, не посадочку, а для вкорінювання у водичку поставила ще один зріз із кузьминчиками алоє. Зараз в мене десь є кришечка, така кришечка, ну, якою накривають зазвичай напої у барах. Ось так я її пристосую. Тут є отвори для того, щоб повітря заходило. І цю всю кубку поставлю на поличку під лампу і буду молитися на свою лізочку. Ось такі в мене справи, друзі. Не завжди все добре буває. І ось таке, ну, то, знаєте, як то кажуть, нехай то буде найгірше в моєму житті, що може статися. Ось така імпровізована тепличка в мене вийшла. Тут з краєчку будуть хоєчки, тобто лізоньки мої. Друзі, сьогодні вже двадцять перше травня, минулося два тижні, тобто чотирнадцять днів. І ось так виглядає матуся Лізавета. Я щаслива. Листопад завершився. Листячком вона більше не кидається, щоправда, в неї нічого не прокинулося, жодної точки зростання, жодного наклюнувшогося росту в неї немає. Але те, що в неї не падають листячка, то це вже перемога. А зараз подивимось на коробку з-під торту, тобто імпровізовану тепличку, як я і казала, на мосі лежать туберії від дендробіумів. У туберів нічого немає, жодного зростання, абсолютно, лише вони всихають. Схоже на те, що з цих туберіїв нічого не вийде. Але подивимось на лізиних діточок, тобто на живців.
Перший живець, який посаджений у мох, мох сфагнум. Да, додам, що за цей час, за два тижні, я їх не поливала, я їх не чіпала. Результат просто бомбезний, пречудовий. Я вкотре впевнююсь в тому, що вкорінення хой найкраще у мосі сфагнумі. Подивіться, яка коренева за два тижні. Просто шикардос. Хоя посаджена у кокосовий субстрат, не показує жодного результату. Можливо, там щось десь і є. Але поки що у стінок цього стаканчику не видно анічого. Хоча вона сама виглядає гарно. Листячка в тургорі, блискуча. У точці зрізу також нічого немає. Але це зараз і не головне, щоб тут щось з'явилося. Зараз головне, щоб з'явилися корінці. Але поки що їх у стаканчику я не бачу.
Разом з Лізаветами у цій коробці зараз знаходиться і зріз, який подарувала мені Анічка із каналу Анюта Позитивчик. Хоя ескавата. Вона непогано почувається, але, як ми бачимо, також поки що немає тут анічого. Ну і вона ж сюди розташувалася набагато пізніше. Тож чекаємо на результат від цієї хої. Ну і залишається у нас іще один зріз, той, що розташований у водичці з кусминчиками алоє. Також воду сюди не додавала. Дістанемо, що тут, а тут просто шикардос. Дуже гарні корінці пішли. З водички її дістану і посаджу її у мох сфагнум. Тільки не смійтеся, але саджати я її буду як орхідею. У закритий стаканчик без отворів, на дні кора, далі мох сфагнум лежить дуже легко, не втрамбована. Потім мій зріз, он з гарними корінцями. Ось так його розташую, лежачи, так як він є, лежачи. І трішечки ще прикрию мохом сфагнумом і скріпкою закріплю, щоб вона не хиталась. Ось так. Ви знаєте, її навіть не прийшлося закріплювати. Її тримає мох сфагнум. Ось так вона буде знаходитись. Ось ця попередня частинка — це верхня частинка. Ось так, бачите, ну, лежить, просто лежить. Хто зна, може вона пробудить іще якусь почку і буде декілька зростів. Але я вже щаслива і спокійна. Мамка Лізавета жива, Ліза Аустраліс Хоя. І аж три лізушки.
Лізочки, три лізочки є іще. А на цьому в мене все. Бажаю всім добра, миру і здоров'я. Всім пока і до нових зустрічей!